Привіт, друзі! І знову ви на моєму каналі Готуємо Легко. І ми готуємо сьогодні горішки і потребуємо такі продукти: двісті п'ятдесят грам борошна, сто тридцять грам масла, сто тридцять грам цукру, одне яйце, чайна ложечка соди і чайна ложечка оцту. Тісто кладемо в холодильник на півгодини, щоб відпочило. В начинку я дала двісті грам згущенки і п'ятдесят грам мелених горіхів. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.